Одного зимового вечора хлопчик і дівчинка стояли біля вікна. За склом тихо падав сніг, а з даху вже крапала вода. Здавалося, що природа готувалась до чогось важливого. Раптом у вікні діти побачили зиму і весну. Зима була в блакитній шубці та білому шарфику. Вона виглядала спокійною і доброю, ніби знала, її час повільно минає. Поруч стояла весна у зеленій сукні з теплою усмішкою. Це був особливий день стрітення. Саме в цей день зима і весна зустрічаються, щоб разом вирішити, якою буде погода далі, хто залишиться, а хто піде. Сніг вже почав танути, але зима ще не поспішала йти. Вона дозволяла весні робити перші кроки, зігрівати землю, будити дерева, готувати перші квіти. Я знаю, весно, ти прийдеш, тепло і сонце принесеш, розквітнуть квіти і сади, чекають всі твої сліди. Шановна зимо, я не буду поспішати. Спасибі тобі за сніжки, за ліс, за іній, за казки. Ти відпочинь, а я прийду і світ до тепла поведу. За мить чарівні гості зникли, а хлопчик і дівчинка ще довго стояли біля вікна, дивлячись на світ. Сніг усе ще лежав на землі, але під ним уже прокидалася весна.
Тук-тук-тук, весна іде, радісна усім несе, сонечко світи ясніше, приходь, весно, скоріше.